Давайте зробимо глибокий вдих та видих, закриємо очі і починаємо слідкувати за тим, як ми вдихаємо повітря, як ми видихаємо повітря. Відчуваємо, як рухається повітря по нашим легеням. Зараз ми можемо зняти всі свої маски, всі свої ролі, лишити їх десь там за межами нашої медитації, нашої практики. Прибираємо всі очікування від практики, просто дозволяємо собі розслабитись, бути в потоці, відчувати, відчувати потік та енергії Творця. І зараз через нашу маківку починає спускатись енергія Творця, заповнюючи кожну клітинку нашого тіла, розслаблюючи її, очищуючи її від різних енергій, які вам не належать. Ця енергія заходить в тіло, в кожний орган, в кожну клітинку. І тіло починає розслаблюватись, з довірою відноситись до цієї енергії. Ваше дихання стає спокійнішим, легшим, рухається в своєму ритмі. Ви дивитесь на своє тіло, як сканер. І якщо бачите, що в якесь місце енергія не поступає, не заходить, ви можете просто цю енергію спрямувати саме в це місце. Ваше тіло повністю розслаблене. Енергія, яка заповнювала ваше тіло, починає виходити за межі вашого тіла, і навколо вас з'являється шар із енергії.
І ви можете цей шар зробити для себе захистом на час нашої подорожі і вашою підтримкою. Зараз уявіть, що частинка вашої свідомості ви поміщуєте в маленький, маленьку кульку, яка від'єднується від цієї великої кулі. І ця маленька кулька піднімається в небо, піднімається все вище, вище до енергії, до вібрацій Творця. І зараз ця кулька переносить вас в місце вашої сили. Кожного воно своє. Якщо ви ніколи ще там не були і не знаєте, яке воно, прошу зараз Творця проявити для вас це місце. Це місце, де вам спокійно, вам легко, ви відчуваєте себе вдома, ви насолоджуєтесь, де ви відчуваєте свою силу, власну силу. Місце, де ви відчуваєте, що світ приймає вас таким, який ви є, таким, яка ти є, де ви приймаєте світ, яким він є. Роздивіться це місце. Можливо, ви давно тут не були. Що відбулось тут без вашої участі, без вас? Можливо, щось змінилось. А той з вас, хто тут вперше, просто роздивіться, як виглядає це місце. Чому саме воно? Що є навколо? Подивіться на свої ноги, де ви стоїте. Чи це трава, чи це земля, чи це якесь приміщення? Що оточує вас?
І зараз у вас є можливість трішки відійти від себе і подивитись на себе збоку, з різних боків. Ви прийшли в це місце сили, але з чим ви прийшли? Чи прийшли ви в легкості? Чи принесли з собою всі турботи? І зараз ви можете роздивитись себе. Хтось прийшов і в кишенях має дуже багато каміння. Хтось прийшов і щось тягне за собою. Щось важке, якийсь вантаж, якісь лахи. Це якісь образи, це якісь очікування, які не виправдались. Це навіть якась біль. У когось це спогади, які вже давно треба лишити. Адже вони постійно повертають в минуле. У когось це відчуття провини, у когось страх, хвилювання. І зараз в цьому місці сили ви можете все це викласти перед собою, дістати з кишені, але дуже-дуже усвідомлено, беручи щось в руки, ви кладете його перед собою і просто можете сказати, що мені це більше не потрібно. Ви можете відмовитись і не нести все це далі. І зараз ви складаєте, складаєте все це до купки, камінчик до камінчика, якісь старі лахи, спогади, фотографії, уламки чогось старого, що ви ще тримаєте.
Але ви віддаєте лише те, що готові віддати, до чого відчуваєте готовність. І от перед вами вже якась купка всього, що вам не потрібно. І зараз ми з вами можемо попросити Творця допомогти нам позбавитись всього цього. І кожен з вас буде бачити, що відбувається, як все це розчиняється. У когось воно може загорати, у когось просто підніматися в світ Творця, у кожного буде своя картинка. І зараз все це поступово зникає. Ви знову дивитесь на себе. Можливо, ви щось приберегли і хочете ще достати щось із кишень, із серця. І якщо зараз ви відчуваєте, що більше немає того, що вам заважає насолоджуватись життям в цьому місці сили, давайте разом попросимо Творця, щоб він спустив на нас енергію Творця, яка могла би остаточно прибрати всі залишки того, що ми так довго тримали. Ця енергія дає нам сили, дає нам підтримку. Творець дає свій потік, і ми відчуваємо, що ми ніколи не буваємо одні. Цей потік постійно з нами.
А також зараз у нас є можливість відчути, як це відчувається, коли немає образ, болю, болючих спогадів, відтоку енергії. Зараз у вас є можливість відчути, як це бути в потоці Творця, як це відчувати його силу. Зараз ви можете подякувати йому, подякувати нашому спільному полю. І я прошу Творця завершити всі процеси зараз, всі завантаження, всі процеси зцілення, у кого вони розпочались, і наповнити нас з вами безумовною любов'ю Творця. І зараз ми починаємо повертатися в своє тіло, можемо поворушити пальчиками, закриваємо своє поле. Я дякую вам за роботу. І цю медитацію ви можете переслуховувати не один раз, якщо відчуваєте, що ще є до чого повернутися і що, можливо, ви ще не все побачили.